Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за влади і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих відповідь незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, за вітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, всіх тезоіменитих Макаріїв, Макарів, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Олега, Надію, Ірину, Олександра, Давида, Данила, Наталію, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, подорожуючих Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, воїна Андрія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Оксану, Меланію, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих Сергія, Орисю, Анну, Ярему, Лук'яна, Валентина, Данила, рабів Божих Марію, Ольгу, Ярослава, Василя, рабів Божих Сергія, Орисю, Анну, Ярему, Лук'яна, Валентину, Рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Надію, Любов, Тетяну, Боляша, Віктора, Олену, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, Ореста, Станіслава, Любу, Лесю, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Кирило, Захара, Арину, Настю, Олю, Романа, Романа, Тетяну, Анатолія, Надію, Наталію, Олену, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Романа з родиною Романа, Любов, Галину, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Тетяну, Олю, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Андрія, Дениса, Вікторію, Анатолія, Тетяну, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитра, Олега, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Олену, Любу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, <clears throat> Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Богдана, Анастасію, Романа, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Марію з родиною, Ганну, Константина, Олега, Павла воїна, Ігоря воїна, Андрія, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Надію, воїна Андрія, рабів Божих, Дмитра, Ольгу, рабів Божих, Зоряну, Ростислава, Романа, рабів Божих, Єву, Марію, Олександра, Марію, Андрія, Наталію, Віталія, Олександра, Марію, Павла, рабів Божих, Ганну, Григорія, Романа, рабів Божих, Олену, рабів Божих, Андрія, Оксану, Григорія, Назарія, Ірину, рабів Божих, Любов, Оксану, Христину, Младенця, Анну, Мар'яна, рабів Божих, Івана, Оксану, Марту, Анну, Владислава, Богдана, Марію, Мирослава, Лесю, Олега, Петра, Тараса, рабів Божих, Олега, Петра, Ігоря, Івана, Софію, Олега, Михайла, Віталія, рабів Божих, Болящу Галину, Галину, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Катерину, Зоряну, Оксану, Вероніку, Олександра, Назараю, Ірину, Тараса, Зоряну, Олю, Мар'яна, Ярослава, Надію, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Наталію, Євгенія, Олександра, Тетяну, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих, воїнів Володимира, Ростислава, Віктора, Тараса, Богдана, Сергія, рабів Божих, Володимира, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Галину, Богдана, Оксану, Марію, Тетяну, рабів Божих, Анастасію, Гордія, Йозефа, Ксенію, Наталію, Юрія, рабів Божих, воїна Сергія, воїна Олега, рабів Божих, Тараса, Івана, Євгенія, Софію, Роксолану, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, тезоіменитного Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Дмитрія, Юлію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.